А невже Російська Федерація хоче відкрити новий фронт з боку Придністров'я? Подивіться, що відбувається. Наразі в Придністров'ї розгорнули виробництво бойових дронів. Також в цьому регіоні посилили мобілізацію, а також запускають центр навчання операторів Б П Л А. Тобто загроза удару в спину, друзі, зростає миттєво. Головне управління розвідки України б'є на сполох і говорить, що ризик проникнення ворожих Д Р Г з боку невизнаного анклаву зростає. Звичайно, під удар попадає як Одеська область, так і західні регіони. Друзі, про що це нам все говорить? А це говорить про те, що Кремль намагається розхитати Молдову, а також змусити Україну розпорошувати свої військові сили. А завод дронів у Придністров'ї – це вже пряма загроза і не тільки для України, а ще й для Європи. А також держава, яка звикла грабувати, мародерити, вводить новий закон на окупованих територіях. Росія офіційно, на рівні вже закону, дозволяє відбирати житло у українців в окупації. Держдума ухвалює документ, який дозволяє оголошувати квартири, будинки безгосподарними, ну і конфіскувати їх. Тепер наші будинки українців роздаватимуть російським військовим, силовикам, чиновникам та також росіянам, яких туди масово завозять. А ще цим же ж законом хочуть легалізувати примусову службу українців в російської армії. Друзі, це вже не просто крадіжка майна, це етнічна чистка і колонізація. Росіяни викидають українців з їхніх же ж домівок, щоб заселити туди своїх. На цьому все. Дякую. Підпишись. До зустрічі.